Майбутні медики допомагають бійцям АТО. Студенти-викладачі Сумського медколеджу зібрали кошти і влаштували благодійний концерт для військових. Для поранених завтрашні лікарі здали і кров.
День українського козацтва відтепер і День захисника України. Тож студенти-медики вирішили влаштувати благодійний концерт, аби допомогти сучасним козакам на фронті. Зібрали понад 14 тисяч гривень. Тепер на передову поїдуть бронежилет, балаклави, бушлати і слова підтримки.
На кожній серветці понаписали свої побажання, написали свої номери телефонів, щоб бійці могли були зателефонувати нам, познайомитись, пообщатися, просто відволіктися від тих подій.
Крім того, здали кров для поранених і щиро вірять у перемогу українського народу.
Ми віримо в те, що наші воїни, наші солдати повернуться до міста Суми, до України, до кожної оселі живими, неушкодженими, тому що ми їх тут дуже чекаємо, віримо в те, що вони найкращі, найсильніші.
Емоційно і дякуємо їм за те, що вони там, за те, що вони нас захищають, захищають наші домівки і дають нам ще один день зазирнути на небо і радіти сонцю.
Вони були мотивованими, тобто ніхто нікого не заставляв не збирати речі, не здавати кров, не придбати бронежилет. Це була ініціатива студентів і викладачів.
Серед почесних гостей ті, кому дякують за мир і спокій. Про солдатське життя студенти чують з перших вуст.
То 80% считают нас хунтой, фашистами и оккупантами. Те, которые отстояли города, такие как Артемовск, там да, там они благодарны.
Были наши парни под Иловайском, 17 человек было в плену, слава богу, все живы, все вернулись. На данный момент в полку трое погибших.
Серед бійців АТО цілі покоління пов'язані з Альма-Матер, тому підтримка одне одного не просто святий обов'язок, а швидше щирий поклик душі. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко.